Готую, у мене буде страва пан, не панські, а козацькі деруни. Це буде окремо відео. А ще згадала, що вчора Саша приніс з роботи карасів, то я зараз насмажу карасів. І хватить, суп є, е, каша є, сарделька є і карасі є. Так що сьогодні на обід все у мене є. Що дивіться, пів на другу. Змонтувала відео. Ой, спина щось так сьогодні болить. Мама там щось ще ще не кидала. А де ти була, мама? Обідать ходила?
Їла суп, ага.
Молодець.
Мені стало.
Отож, ну, да, да, як плохо, так вона починає їсти. Понимаєш, коли вже плохо.
Надо, я оце вже тепер переконалась, треба піти щось з'їсти.
А так. Ну, правильно. Ой, як в мене спина болить. Бачите, у нас тут революція. Я зайшла, вона на тумбочку залізла сюди. Кажу, як впадеш, то будеш знати тоді. Так, зараз я кидаю все це прання в машинку.
Трошки полежу, але оце в мене, оце в мене все убрано вже отак.
Полеж, конечно, конечно. То понятно все.
А оце, доця, я вікно помию і т- хочу тебе спросити, ра- не дивись, як видненько від вікна.
Ага.
Не вішати, а повісити, в тебе отаке є красиве. А тут буде отак відкрите віке.
Яке таке?
Там такі є у тебе красиве таке є.
Так я ще казала, це вже знять, воно вже скільки йому років, воно, і воно дуже, дуже зак...
Ну да, ну я не, не, до- не, не можу зняти, доця, я не до.
Так я сніму, там отам треба відкрити, то воно з'їде.
Ага, ага, ага. Ага, нехай, нехай.
Це постірую.
Ото. Бо тому що воно затісняє, а дивися, тут можна зайти і в то. А воно таке в тебе красиве там є. А такі птички.
Там воно то кухонне, воно маленьке.
А це ж кухня, а його двоє.
Та, та ну воно з воно з...
Туди повісив,
Тут треба так до батареї. Там, може, ті куски, що ти ще не шила, сюди повісити з хати, оті що я.
так вони й малі.
Чо малі? З хати, оті, з зала, да, на половинку, да.
А на половинку, і те на половинку йде, можна.
Да, що воно з вулиці, ото й буде воно низеньке.
І да, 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 да. І там теж так, там убі.
Да. Воно буде просто прозоре, воно видно, а це ж бачиш яке.
Боже. А, ну да, дуже темно, Алла. Я як от тут так і світ тепер вже пере.
Ну да. Так, добре, зараз я прання кину. Два однакових у мене і в неї. Я свій кинула, аж думала, що вона кинула. Ні, дуже повна машинка, все. Не захотіла обідати, а я три рибини з'їла. Це взагалі така смачна. І друге хочу показати. Чай із сиром і кавун. Я робила, у мене є на каналі відео. Із шкоринок.
Шкоринки. Дивіться, який прозорий, прямо як янтар, так? Смачно, дуже смачно. Оце зараз чаю вип'ю, все, до вечора. Вже їсти не будемо. Не знаю, Саша чи сьогодні не дзвонив, чи приїде в півтретього, чи приїде аж пів шостого. Якщо вони на об'єкті, то пів шостого. Якщо на базі, то о пів на третю вже вдома. О, добрий день, три години, а нам покой тільки сниться уже. О, дивіться,
А де ж інтересно ти діла кнопку?
містер, е, містер ні, ні, неугомонний. Каже, щось у мене дуже, ж- дуже воно мильне, миє батарею оцим средством.
Не у-
Я говорю, мам, це ж для стекол. Ось вода. Коротше,
Алочка, не воду я шукаю, я шукаю ті, що надівати шторку.
вони на шторки, ма.
А,
Б, теж вітамін.
ва.
Коротше, бачите, скільки там ото пилів. Це ж треба все оце вимити, оце все, бачите?
Та тут дуже грязно.
Бачите?
А диви, яке чистеньке.
І що, і, і скажіть, що тут конем хтось грає, чи що? Дивись, яке пилі. Диви, не пиль, а прямо як в- волокна.
Та ти що? Було.
Оце тут Санька своїм костюмом, як почне махати.
Та, хтось винуват.
Ну, да, конечно, що ми, ми тут буваємо, скажи, тут один Саша.
А, а як же? Ніхто не буде, ні... Алочка, в хаті нікого не буде і пиль буде.
Ну, коротше говоря, ми оце вішаємо ці короткі сюди одну, а там побачимо, що буде.
Тоді то.
Коротше, вже розрізали, бо це, це ми постираємо, треба в село, напевно. А може, знаєш, я вже думала, тут може повісити тут на віранді. Так нафіга воно там мухами засиратиметься. Ось сюди, знаєш, от на, на вулиці там ще.
Ну, можна.
Та ну, лиш би стирати.
Подивимося. Подивимося.
Коротше, вже воно своє, да, воно вже своє, все в квартирі, як ми квартиру купили, бач, і держиться турецькі штори.
Їм уже скільки?
Все, коротше говоря, Сергіївна не може без роботи.
А в нас немає запасних отаких, Алочка.
Ні, десь є. Тільки вони трошки другі. Отам десь я одну.
А й тут разні теж.
Я одну тут потеряла, і так вона в мене висить. Диви, бачиш, десь пропала. Ось, бачиш? І ось немає одної. Ну, це теж знімемо. Оце. Ні, десь є отам в отих посуді. Ото. І тут теж, мабуть, поцепимо таку коротеньку.
Таке саме.
Тут обуві буде мало, вже заховаємо цю обув. Так же мені це і не зробив полку. Ну, це ж таке діло.
Зимню обувь приберемо, а зимою там що?
Ну, там так хорошо під шторою ті не видно було полотенця, що ми там. А, труба ж виключиться, <laughs> господи. Вже ж конець зими, вже будемо виключати отоплення. Вже хватить. Вже хватить. Да, Сільоська, хватить? Ой, хтось таке написав, що портрет, треба е, що-то з лентою чорною. Е, що ви так його сильно любили, що у вас портрет. Боже, які люди дурні, які люди є прибацані, що таке пишуть. А ви своїх друзей що, в, е, в туалеті портрети вішаєте чи де?
А в мене зачем є тут чорна лента? Для мене він живий, для розмови. І мама з ним балакає. Так що не пишіть дурниці. Так, Сережка, давай тебе повертати. Я його кручу, кручу. А він уже, дивіться, який вчора був, я вам показувала. Диви, який вже. Дві квітки викинув. Ох, і Серега. А тут дивися, і один, і другий саженець. Серега випускає, розмножається, як кажуть. Хай цвіте. Сільоня. Повернула всі ці помидори, всю розсаду. А отут йому, звісно, він трошки в мене цей крутон, бачите, крутон, чи ось листячко засохло, тому що, бачите, ви дивіться, вже скоро потерпи ще трішки від батареї дуже. Казали, ой, ви це позаставляли цими сітками, у вас не буде тепла. Та я вас умоляю, тепло страшенно. Страшенно. Тільки одне, що погано, що воно дерев'яне, ви бачите, вон яка тріщина, треба позвати, щоб замазав і це. Дерев'яне погано. Якщо Д С П, то нічого, а дерев'яне розходиться. Так що не вся, не все, як говориться, золото, що блистить. А то кажуть, ой, фанерні двері, чи які вони там бумажні. Так вони будуть стояти сто год. А дерево, ти бачиш, яке стало дерев'яне. На вулиці, подивіться, ми там в духовці запікалися яблука. Неможливо. Позакручувалися оці всі речі, оце все, отак прямо за, за цю розу, ви бачите? Вирізати і викинуть. Хіба це мислимо? Колюча така, одні голки, ви бачите? От гарно зараз, дивіться, вже все й висохло. Ой-ой-ой. Зараз все й кину, другий постираю. З ума зійти, гляньте, і рушники, і наволочки, все вже повисихало. От що кажеться, коли сонечко світе. Яка красотень. Як гарно, мені кажеться, тут аж місця більше стало. Мама поклала тут коверчик, я кажу, мам, поки не треба, коли вже опалення вимкнеться, тоді положимо тут ковер, тому що ногами плитка холодна, зараз у нас теплий пол. І дивіться, як гарно, да? Прямо ця кімната стала більшою. От заходиш. Але ми вчора так намучились з мамою, тут не хватало однієї оцього крючочка. У нас крючочку дві пачки, але вони не підходять сюди, розумієте, от до цього карнизу. Шукала, каже, десь отут упав і все. Шукали, нема, шукали. Так вона, диви, давай прив'яжемо. Так ми ось прив'язали. Тут, диви, рівненько. Ось нічого. І потім знайшла той крючок, ви думаєте, де? У фартусі. У фартусі в карман впало. І тут теж, дивіться, як гарно стало, так багато місця. Це вона, мабуть, приготувала, щоб я постирала цей пледик.
Замечательно. Просто замечательно. А то ця пойда висить, вічно її поправляє. А так ти... І Саша любить на вікно ш- класти, а так і не видно буде. Уже в нас тут, тут ось кругом уже порядок. Навели ми з мамою порядок, все повимивали. Отут оцей кафель, оце отут наверху, оті балони, оце все. Коротше, все у нас уже тут до Пасхи готові. Але, але, я таки залишаюся грязнухою, йдемте, я вам покажу. Вікна. Ех, сьогодні сонце не світе, не хоче мене дуже позорить. Ну, я думаю, вам видно. Дивіться, які вікна. Диви, які отам вікна наверху. Бачите, які вікна? Позорні. Надо крутити туди-сюди. Пішли помідорчики, все добре, все насіннячко гарне, все посходило. Так що все добре. Нічого, завтра продовжимо працювати. Ось, ось скоро ці орхідейчики зацвітуть, а ці потрібно пересадити вже. І тут так, негарно, негарно, коли розсада, але я не знаю, як хто. Я оце свою розсаду і нам вистачає. Таке, що помідорів достатньо, сині, е, можливо, і перця в цьому році достатньо. Все-таки воно стоїть і своїми руками зроблено. Ума хватає його виростити, посадити тоді на е, город і отримати врожай. А вам всім доброго здоров'я, гарного вечора. Не знаю, коли будете дивитися, у нас вже до вечора ближче. Зараз Саша прийде з роботи, буду е, його кормити. І все. До побачення, до нових зустрічей.